Что мы ждем ЗСУ. Мы очень хотим жить в Украине. Мелитополь – Украина. Украина. Эта рашистская тюрьма нам поперек горла. Мы уже год живем с этими тварями. Помогите. Пусть весь мир узнает, что Мелитополь ждет ЗСУ и Украину.
Всім привіт! Це Анатоліч не мовчить, і сьогодні будемо говорити про Мелітополь. Мелітополь знаходиться в окупації з 1 березня 2022 року. Чому вирішив поговорити сьогодні про Мелітополь? Ну, по-перше, бо це українське місто. По-друге, тому що побачив відео з випускниками Мелітопольської школи. Це дітки, це українці точно, тобто це там не зальотні якісь, не діти кадирівців, а це дійсно українці, які там опинилися в окупації. І ну, от зараз, от можете подивитися, от зараз ми будемо дивитися це відео, вони стоять на фоні гімна Російської Федерації. Це, до речі, про питання про важливість мови знову, бо в них всюди там гімн на кожному кроці, всюди прапори і так далі. І це дітки останні, виходить, скільки вже, 3,5 роки, да, живуть в окупації. І вони вже частина руського міра, бо росіянці дуже багато вкидають і вкладають в освіту, одразу знищують все, що можливо українське, замінюють ці вивіски і так далі. Якщо мова не важлива, чому ж вони замінюють літеру «і» в слові Мелітополь на російську «і»? Ну, а нашу, ну, українську це «і», да? Ну, але ж яка різниця, не зрозуміють, да, про що я? Давайте подивимось опитування цих дітей. Їх питають, куди ви збираєтесь вступати. Українських дітей, які живуть в Мелітополі.
На кого будут поступать выпускники Мелитополя?
Очень хотелось бы поступить в Ростов, либо же в наш родной город Мелитополь. И главное сдать хорошо экзамены, а там уже посмотрим.
А специальность?
Специальность реклама.
Ну, у них тут позаду, бачите, я покажу там позаду цитати Тургенєва, «Росія без кожного із нас», там, тут прапор Росії, тут гімн Російської Федерації, тут, ну, щоб ви розуміли, да, про питання мови. Просто все обліплено, вся стіна, там гімн, Тургенєв, флаг, що хочеш. А в нас продовжують захищати російську і казати, що українська і так виживе, не переживайте.
Юриспруденция, Симферополь. Симферополь хороший город такой, да.
Остаюсь в Мелитополе на экономическую безопасность.
Я буду поступать в РАНХиГС, филиал в Ростове, государственный.
Ну, ось це двоголова курка тут збоку, бачите. Наші дітки. Дійсно, дуже, до речі, красиві, красиві діти.
Красиві дівчата, класні пацани. Ну, чи щось я можу там про них погано сказати? Ні, звичайно, не можу, бо коли почалась війна, їм було, оскільки по 12, по 13, да, тобто зовсім маленькі. Моїй Алісі зараз 14, Лолі 13, вже, ну, 12, да, тобто я розумію, що коли їй 12 було, ну, вона ще зовсім дитинка. І якщо ця дитинка потрапляє в русский мир і живе в цьому русскому мірі, коли вокруг Тімоті, Путін, прапор Росії, підручники, де пояснюють, що ми росіяни, ми і так далі, то, звичайно, що я можу їх звинувачувати? Що я можу звинувачувати цю дівчинку? Але вона поступає там хтось на юриспруденцію, хтось ще, хтось в Сімферополь, хтось в Ростов, більшість в Ростов, до речі, поступають. Типу, недалеко, да, від Донецької області. От вам і Росія, от вам їх тактика. Навіщо їм... Ці хлопці потім скоро буде, там, за 2-3 роки вони вже вступлять в ряди армії Росії і так далі.
И муниципальное управление, скорее всего.
Буду поступать в разные вузы и, в принципе, выбирала одну и ту же специальность – это журналистика и прикладная математика.
На кого будут поступать выпускники Мелитополя?
Отаке відео. Тут декілька відео на цій сторінці. Випускники 9 класу. Так, ну це ми пропустимо. Ось ще давайте з випускного.
Сколько стоит твой образ на выпускной?
Сумка 5, туфли 5, платье 55.
Ну окей, це просто не будемо дивитися. Просто красиві випускники, це і так зрозуміло. От ще давайте відео.
Сколько стоит твой образ на выпускной?
Так, це нас не цікавить. Випускной в Мелітополі, мелітопольські випускниці. З вашого дозволу зроблю тихіше, щоб цю херню не слухати. Да. Ну, випускні, певно, що такі самі, як у нас, тільки у нас багато офлайн, да, було. Тут взагалі, ну, це сторінка пропагандистська, бо тут, значить, розповідають, як класно живеться, ну, цей малолітній Барбоша, він розповідає, як класно живеться в Мелітополі.
В парке имени Горького открылись новые заведения. Сейчас мы вам про них расскажем.
Рекламує там їжу всяку мелітопольську, ну, як там Кирил Сіріус і різна інша залупа. Сумне відео, насправді. Я не хочу щось хотів там коментувати, ну, жартувати, звичайно, про це не буду, бо це трагедія для нас. Ми втрачаємо генофонд на фронті і втратили величезну кількість людей на окупованих територіях. Дуже шкода. У нас є, до речі, велике інтерв'ю з мером Мелітополя, який був в окупації, був ув'язнений, і його обміняли на російських військовополонених. Федоров, подивіться, цікаве. А для тих, хто думає, що в Мелітополі нічого не відбувалося, тобто ніхто не виступав проти, от подивіться це відео.
На
Це 2 березня. Це другий день, як росіяни зайняли Мелітополь.
Нахуй домой!
Я думаю, що не знаю долю цього хлопця, який йде попереду, да, і того, хто кричить «нахуй домой». Але люди сиділи на підвалах, і про це розповідав і мер, який був на тому самому підвалі, і інші. Ще один діалог хочу показати вам мелітопольців з росіянцями. О, точніше, не ще один. Ось таке було це тиждень окупації, подивіться. Українці в Мелітополі так само Херсоні, але Херсоні, на площі Свободи. Голосового ставлення. Ще одне відео з Мелітополя, давайте подивимося.
Нет, мы только поговорить, у нас нема. 5 метров.
Це місцеві підходять до мелітопольців, це перші дні окупації. От ще місцеві підходять до російських військових, які зайняли центр міста.
Пацаны, что вы тут хотите, скажите нам.
Пожалуйста, приезжайте домой.
Да. Идите домой, пацаны.
Когда вы уедете?
Мы, пацаны, нам нас любовь не нужна, вы нас лишили работы.
Мы хотим дом.
У тебя дети есть, ты вообще молодой.
Мы хотим нашу Украину. Никто нас заслушает президента.
Идите домой.
Я разговариваю по русскому языку всю жизнь.
Ну, и у меня есть. Ну, что тут забыли, скажите мне.
Ни разу мне никто не сказал, что мы вас притесняем.
Если вам сказали бандеровцы, как раз вы хуярите наши города русскоязычные, блядь.
Да, уничтожаете Харьков, уничтожаете институты, вы уничтожаете пол Киева расхерячили.
Вы думаете головой своей, да. Это русскоязычные все города. Вы говорите, так это от вас зависит, не от нас.
Больницы, так а что вы слышали? Поднимите бунт России, едьте в Россию, дурака выгоняйте.
Да. Там, у вас там, блядь, жопа, ебаный в рот.
Ну,
Я там жил, блядь, в России, под Питером, под Новгородом, ебаный.
Конечно, жопа. Выгоните одного дурака, который все это затеял. Он же ядерное оружие поднял.
Вы что?
Нахуя? Для чего? Кто хочет войны?
Да, что вы тут забыли, пацаны?
Мы мира хотим. Мы строим нахуй такой город делаем.
Тут нету, да.
Он плохой. Вам нравится наш город?
Да, а вы, блядь, расхуячили все, блядь, тут.
Вам нравится наш город, ребята? Мы за 8 лет сделали это все.
Да.
Построили ледовые катки, арены построили.
Все у нас, блядь. А вы пришли, блядь, начали тут.
Нахуя? Что вы приехали, расхуячили?
Да.
Зачем? Для чего?
Не ты, так твой товарищ, блядь. Вы все, да.
8 лет работы, чтобы какой-то диван в Кремле, сука, я хочу.
Вы думаете головой своей, блядь.
Зачем?
Вы не, вы эти придурки, они вас послали на мясо, грубо говоря, блядь, вас.
Ребята, вы молодые пацаны, молодые, я по глазам вижу, вам 120.
Да. Они вас послали просто на мясо сюда. Вот и все. Да.
я не бачив цього відео, до речі, до цього. Дуже зрозуміле відео, дуже сміливі, до речі, хлопці. Знову ж таки, долю їх я не знаю.
Ну, это народ. Да мы хотим вам еще доказать, пацаны, что вы поняли.
Мы понимаем. Мы спокойно.
Вы поняли.
Люди сейчас подходили, ваши
Да, вот.
Скажите нам ответ.
взрослые люди.
Дивіться, вонючі, вонючі окупанти в масках. Просто вонючі терористи.
Я щось зараз наговорю і мене забанять знову.
Ваш,
Да, скажите, вы что думаете?
Я не могу вам эту информацию сказать, что я думаю.
Ваша нужна. Да. Поймете, что вы будете военные преступники?
Послушайте меня внимательно.
Мы уйдем. Да.
Взрослый человек подходил с вашего народа, объяснил ситуацию. Мы передадим это все
Какая разница?
дайте ваше мнение.
Да.
недовольствие.
Передавайте, передавайте.
Взрослый человек подходил с вашего народа. Вони ж, типу, ми ж один народ вроді, але вони як до кого приїхали? Як до племена аборигенів, типу, експедиція с вашего народа подходил к нам взрослый человек, все объяснил, мы донесем позицию. Ну, что-то не донесли.
Мы хотим еще раз донести, мало ли что, может, кто-то не слышал. Понимаете? Парни, вы так... Не надо в нас стрелять, мы не хотим вас, так вы нам не нужны здесь, понимаете?
Мы вас не стреляем.
Повторить, пожалуйста.
Вот. Мы жили нормально, а вы лишили нас работы, блядь. Что будет через неделю, скажи мне, блядь? Ты уйдешь, блядь. А я что буду делать потом в городе, блядь, разрушенном?
Вы не поддерживаете
Дальше.
Моей работы нету, все.
или поддерживаете?
Дальше
На жаль, він не пішов. Да, він сказав, через неделю ти уйдеш, на жаль, не, ця істота не втекла разом зі своїми посіпаками, і Мелітополь досі в окупації, вже більше 3 років.
что, блядь, скажи мне.
У вас голова болит?
Что дальше? У меня пока не болит, честно.
Да, честно, голова. У вас болит голова?
А скоро будет руки чесаться. Не надо.
Возьмите, пожалуйста.
Не, спасибо, не надо.
Пока руки
Що він йому таблетку дав, чи що, да? Каже, болить голова, на, що то дає йому.
чешутся.
Вот вы скажете,
Пока, пока.
Меня тоже, у меня
наркотики зачем?
Вот ты на моей земле, понимаете? Вы на моей земле.
Вы в нашем городе.
Хотя я русскоязычный, блядь.
Я тут родился, живу.
Да, да.
Извините, все, мы пойдем.
И донесите своим всем командирам, я не знаю, кто есть у вас тут.
Хорошо.
Да. Уходите, пацаны, пока все хорошо, пока здесь это. Уходите и все.
Це був ще період, коли українці з ними навіть говорили, і ми пам'ятаємо ці кадри, коли, пам'ятаєш, там на автомобілі зупиняється біля танку, каже, що заглохли, так що дотягнуть обратно в Білорусь, ну, тобто ще жартували щось, або там дід виходив, послав нахер, або люди ставали перед танками. Ще тоді це можна було, певно, що робити. Такий період був, коли ще не знали про те, що вони будуть робити в Бучі, про те, що не знали, коли будуть знаходити похованих людей заживо в Макарові і так далі, і так далі. Тоді ще типу з ними, ну там по-пацанськи намагалися розмовляти якось там, ну от як тут. Тоді ще не знали, з ким вони ведуть діалог.
Вас здесь никто не ждет. Поэтому идите домой, у вас дома проблем своих полно. Посмотрите, люди все против вас. Это только начало. Поэтому думайте головой. Головой думайте, хорошо, все. Уходите домой. Да я работаю, чтобы потом когда ты будешь уже постарше, ты подумаешь и посмотришь на себя. И тебе будет совестно. Вот и все. И вам всем остальным, пацаны.
Ну, ось такі, бачите, до речі, дуже такі розумні фрази видав цей чувак. Це сторінка, ну, сторінка, де просто купа різних відео, і одне з них це от якраз те, що ми щойно почули. Ну, Мені дуже шкода, що ось таке сталося в Мелітополі. Мені дуже шкода, що Мелітополь опинився в цій страшній окупації. Мені дуже шкода, що є в них ці корисні ідіоти, такі як Сіріус, там і в Мелітополі є свої там ці блогери. Я не хочу зараз нічого про них казати і зараз огляд навіть не хочу них робити. Мені просто дуже шкода, мене дуже прям надломило і дуже неприємне відео з випускниками. Я, з одного боку, звичайно, я щасливий, радий, що вони живі, здорові, тут не про це мова. А мова про те, що це зломлені люди вже. І певно, що їхні батьки, це єдине, кого я можу звинувачувати в цьому, це їхніх батьків. Що вони не виїхали залишити там своїх дітей. Хоча це, знову ж таки, теж я трішки, давайте будемо відверті, неправильно я це кажу, бо я не знаю обставин кожного. Не факт, що вони всі там прям колаборанти і зрадники, я цього не стверджую. Але серед них 100% є ті, хто підтримує русский мир, є ті, хто просто не було вибору і лишилися, а є ті, у кого був вибір і вони лишилися, а є ті, хто виїхав і повернувся. Тобто дуже багато історій. У кожного своя. Чи підтримую я це? Ні, звичайно, ні. Чи бажаю я там смерті цим діткам? <laughs> Ні, звичайно, ні. Це було б абсурдно. Чи болить мені через те, що я таке бачу? Так, болить, бо це частина моєї країни, бо я обожнюю Бердянськ, багато часу проводив в ПГТ Лазурному, в Скадовську, в Залізному порту, який зараз в окупації, ще студентом. І, звичайно, я там об'їздив півсвіту і там побував на трьох океанах вже, але це все одно не порівняється ні з Бердянськом, ні з Лазурним, я вам так скажу. Гаваї, там, Майамі, Лос-Анджелес, Кі-Вест, Мальдіви, це дуже красиво. Але це не рідний Бердянський, не острів Бірючий і не ПГТ Лазурне з моїми студентськими друзями. Це зовсім, це не те. Це я щиро абсолютно кажу. І мені, звичайно, я кажу зараз не про територію, я кажу про те, що це частина нашої країни. Ось як правильно це подавати. Це наша країна. І дуже шкода, що так сталося. Але Мелітополь — це не тільки ось такі, як щойно ми бачили, бо є відео, в якому блогерка, якщо не помиляюсь, вона живе в Америці, я точно не знаю, але вона читає лист від мешканців Мелітополя. Давайте подивимося це відео разом.
Боже мой, как я счастлива, что меня все слушают. У меня есть доступ к русским, белорусам, к детям, к казахам, к Америке, к Франции. Меня слушают все. Ну так вот, сейчас мне написала девушка из оккупации. Вот зачитаю полностью все ее письмо. Виктория, я вам очень благодарна за то, что вы делаете. Я и моя семья живем с первого дня войны в оккупации.
Мы живем в Мелитополе. Я боюсь. Не за себя, а за своих родных. Как они будут без меня, если вдруг что? Простите, бахнула, рука дрогнула. Там у нее ошибка произошла, ну, то есть рука слетела, потому что был взрыв. Я продолжу. В основном так, значит, к нам приехали люди из Мариуполя, Луганска, Донецка. Большинству из них требуется психологическая помощь после того, что они пережили. 5 восклицательных знаков. Эти твари, оккупанты, их переманивают на свою сторону. Я не могу на это смотреть. 5 восклицательных знаков. И сделать ничего не могу. Они так обрабатывают мозг людям, что просто невыносимо. Люди, которых ты знал всю жизнь, начинают говорить такой бред. И это все рашистская пропаганда. У нас уже собираются вести смертную казнь. Мы не выехали, потому что у нас дома мама и брат инвалиды. Я их ненавижу. Рашисты – твари. Никто не знает, как это тяжело жить и молчать. Нужно молчать, потому что если что-то не так скажешь, тебя заберут в подвалы. Русские, вот каково я сейчас читаю о своей стране. Вот это все написано не о Германии фашистской, это все написано о моей стране, о России. Россия, вы представляете, что вы сделали своей душой? Вы стали чертями. Речь идет о русском мире. Пожалуйста, говорите о Мелитополе. Ведь вас слушают во всем мире. Скажите, пожалуйста, всему миру, что мы ждем ЗСУ. Мы очень хотим жить в Украине. Мелитополь – Украина. Украина. Эта рашистская тюрьма нам поперек горла. Мы уже год живем с этими тварями. Помогите. Пусть весь мир узнает, что Мелитополь ждет ЗСУ и Украину. Я не могу это открыто написать. Мы в оккупации. Уверена, что вы понимаете, что это значит. Вы тот человек, который может сказать про наш город всему миру. Помогите! Невыносимо жить в этом рашистском мире. Простите, пожалуйста, у меня просто сдают нервы. У меня две мамы, брат. Ну, значит, она описывает все эти болезни. Ну, люди болеют всякими вещами, не буду описывать. Так вот, они нас так освободили, что медикаментов в аптеках нет. В больницах в первую очередь лечат своих мобиков и рашистов. А я не хочу умирать и не умру.
И очень переживаю за своих родных. Простите, пожалуйста, что я вам все написала. Это уже крик души. Я этих тварей ненавижу всей душой. Они нас освободили от нормальной жизни. Вот что такое ваша мобилизация. Вот что такое ваш русский мир. Теперь они еще смертную казнь хотят у нас вести, чтобы они все сами повыздыхали. Я ненавижу рашистов за то, что они забрали у наших родителей спокойную старость, у нас детей, а у наших детей нас и молодость.
Ну, так от. Я впевнений, що дійсно більшість Мелітополя, звичайно, чекає повернення в Україну. Мовчки, треба якось жити, ніякого звинувачення немає. Відвертим колаборантам, звичайно, доведеться відповідати, а тим, хто перечікує це, ну, я розумію, яка може бути сміливість, коли над тобою людина з автоматом. Підтримуйте Збройні Сили України, вірте в повернення українських земель, робіть все для цього. Не забувайте про міста, говоріть про Мелітополь, говоріть про Луганськ, про Донецьк, про Крим. Це наша земля, наші люди. Все буде Україна, я в це вірю. Я такий, знаєте, хронічний оптиміст. Все, побачимось обов'язково. Будьте котиками. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!